Наступна частина відео – це дозування в теплиці в полив. Якщо будете давати в полив. Полив можливо робити розсаду, можливо робити е, після висадки ґрунт на, на постійному місці. Е, з приводу поливу, о, взагалі, найкра... е, з біофунгіцидами, з триходермою, зокрема, краще робити, ніж, чим раніше, тим краще. Можливо працювати з триходермою, котра суха або котра на зерні, з посіву, котра як рідина, то там, коли вже велика рослинка, тому що ця рідина, вона робиться з цукру, цукрових буряків, і ця рідина погано впливає на, на насіння. Але зараз розмовляємо про цю. Чим раніше, тим краще. А коли робите посів, я давав би пів норми від тих, що я буду зараз казати. Давати раз, взагалі триходерму в полив раз, один раз в два-три тижні, в залежності від умов. Якщо прохолодно, то раз прохолодно, не, не дуже спекотно, раз в три тижні, якщо дуже спекотно, раз в два тижні. Тому що чим вище, вище температура, тим швидше вона розвивається і все з'їдає, і потім це все закінчиться. Треба її поновлювати. Це мої думки на сьогоднішній час. Так, дозування в полив, як це робити? В, в, так, дозування брати е, ті дози, котрі йдуть на оприскування, тільки на, в десять разів більше води. Дивимося. Одна столова ложка у нас на оприскування йшла на п'ять літрів, а тут йде на п'ятдесят літрів води. І у вас, виходить, виходить п'ятдесят літрів розчину для поливу. дві столові ложки на сто, три столові ложки на сто п'ятдесят. Воду, кількість води можливо і збільшувати. Там сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят літрів. Тобто тут не така велика, велика, не так чітко все повинно бути. три столові ложки на сто п'ятдесят літрів води. А, і ці, цей варіант, ну, дуже такий класний, тому що а, треба вносити всі три разом віріди, канінги, харціану. Тому що така ж сама історія, як і в оприскуванні. Якщо будете вносити в ґрунт, в полив, в торф, будь-куди, де знаходиться коренева система, можливо, якомусь одному виду не сподобається, не тому, що погана триходерма, а тому, що якісь там умови в ґрунті. А можливо, всім сподобається, всі три будуть працювати. Краще вносити всі три. Так, в коріння найкраще себе показали, по нашим досвідам, це харціану. На дев'яносто відсотків вона там всіх вирубала. Залишалось десять відсотків, з якими класно справляються віриди і конінги. Якщо, наприклад, умови не сподобались харціануму, і вона розвивається в вашому ґрунті на якоїсь одной, на, на одній ділянці не так якісно, то разом віріди і конінги вони будуть такі ж самі або більш потужніші, ніж одна харціанум. Моя порада – завжди вносити всі три види.
Е, далі. Кому не потрібні великі об'єми, кому не, не потрібна така кількість води, то ми знаємо знову ж, в одній столовій ложці у нас три чайних ложці. І ви берете маленький об'єм триста мілілітрів, котра на сьогоднішній час коштує сто гривень. А, берете по одній чайній ложці віріди, конінги, харцяну, у вас виходить три чайних ложки, як одна столова ложка, і розчиняєте в п'ятдесяти літрах води. І ви маєте для поливу п'ятдесят літрів води. Як робити полив? Замочувати касети можливо дощуванням зверху або по краплинному зрошенню. Дощування — це все можливо. Дощування ще все проходить і омиває ваше листя, і воно там ще більше фільтрується від хвороб. Далі, в кого вже більше йдуть об'єми, і ми вже відійшли від, від а, розсади. Про кількість я казав, два, раз в два-три тижні Потре-, треба поновлювати. Чому? Тому що коли ми вносимо сьогодні, її кількість поступово збільшується кожен день в ґрунті. І на восьмий-десятий день її кількість найбільша. Потім її кількість починає знижуватись, тому що, ну, були, були гарні умови для популяції, потім вона зменшується. Тому що вона з'їла всі хвороби, вона з'їла всі там а, кореневі ексудати, а, похарчувала рослину, і вона зменшується до нормальних її об'ємів. І на чотирнадцятий день, а можливо на двадцятий, треба кількість поновити, щоб там збільшити кількість корисних грибів, котрі стимулюють рослину і її захищають. І вносити якомога раніше, до хвороби. Далі, на... йдемо по площі. Площа, наприклад, на п'ятсот метрів квадратних, теплиця десять на п'ятдесят. На цю площу треба одна баночка, це триста мілілітрів. Йде на цю площу. Так само розчиняємо, як для оприскування. Розчиняємо там в літрі, за двадцять хвилин розмішали, вимили всю триходерму і потім вносите її в полив без, без е, зерна, коли ви вже профільтрували. В одній баночці в триходерму у нас вміщається дванадцять-тринадцять столових ложок. Якщо у вас одна теплиця, ви берете всі три баночки, віриди, конінги і, і харцяну, по чотири столових ложці, по чотири, кожного виду даєте, настоюєте і потім робите полив, де у вас є всі три види. Можливо, я раніше це не казав, з приводу того, що перед тим, як вносити, все можна змішати, всі три види разом. Тобто в одну баночку літрову у вас іде і віріди, і канінги, і харцяну. Все разом сюди висипали на дно, додали літр води, двадцять хвилин, вони там всі разом помішали і пішли далі, далі вони в полив. Так можливо робити. Ці двадцять хвилин вони там один одного не перегризуть. Якщо у вас менший об'єм, або ви хочете якось по-іншому рахувати. Наприклад, на одну сотку, на сто метрів квадратних.
На сто метрів квадратних берете банку літрову, немає різниці, в якій кількості ви будете розчиняти цю триходерму. Головне, там, щоб була там рідина, а не каша. Тобто сюди там пів кілограма триходерми вилити не, ну, засипати не, неможливо. Тому що пів кілограма триходерми, потім води, і це буде така як каша. На сто метрів квадратних на одну сотку дві або неповних три столових ложки. Я би брав би неповних три столових ложки на сто метрів, якщо на сто метрів квадратних на одну сотку, три неповних столових ложки. Засипав сюди, додав води до повного, двадцять хвилин постояло, розмішав би, профільтрував і вніс би в полив на одну сотку. Далі, на площу, як у кого великі площі, в кого, наприклад, один гектар, або кратно цьому, там, пів гектару, два, три і більше, це про теплиці зараз скажемо. Можливо взяти так, по сім баночок по триста мілілітрів кожного виду, сім по триста мілілітрів віріди, сім по триста мілілітрів конінги, сім по триста мілілітрів харциану. І це все висипати там в десяти, в п'ятнадцятилітрову ємність, залити водою, двадцять хвилин, помішали декілька разів, профільтрували і робите полив там, де у вас всі три види. Але у кого великі об'єми, є інший варіант. У нас в продажі є як триста мілілітрів, так і чотири літри. Та ж сама триходерма, тільки в більшому об'ємі. Вона виходить трішки вигідніше. А тоді, у кого один гектар, беремо три види по чотири літри триходерма, вона вартує на сьогоднішній день тисячу гривень. По два літри кожного виду, тобто коли ви отримали цей пакет з триходермою, половину від нього, якщо це на гектар. По два літри, два літри віріди, два літри канінги, два літри харциану. Це все роз, висипали в одну ємність, в літрів п'ятнадцять, там десять, можливо двадцять. двадцять буде краще. Висипали, залили водою, розмішали і потім вносите в полив на, всі, на всю вашу площадь. Цей варіант, де ви берете сім разів по триста мілілітрів кожного виду, вартує дві тисячі сто. Цей, цей варіант тисяча п'ятсот. Цей виходить дешевше. Це для тих, у кого великі об'єми. В принципі, вся інформація, ці цифри, хто зараз льє розсаду, чим скоріше, тим кра-, тим краще, цей, хто льє ґрунт в теплиці. Полив можливо робити як капельний, так і дощування.
Все воно однаково. Сюди ж такі норми і для редису, і для там, помідорів, огірків. Одне треба знати, триходерму треба вносити не на сухий ґрунт. Тобто, коли у вас є час поливу, наприклад, намалюю, ось це час поливу, він буде, може бути різний від е, умов. Зараз це буде там, там двадцять хвилин, влітку це буде, можливо, година. Ви половину тут л'єте там чистою водою або з добривом, а потім вже тут ви вносите триходерму. Коли вже у вас ґрунт трішки а, про, а, пролитий. Якщо ви вирощуєте зараз редис, то ви там повинні зробити полив якийсь, а потім на вологий ґрунт вносити вже триходерму. Тоді вона краще розходиться в землі і краще вона заполоняє цей об'єм. Триходерму краще вносити в другій половині поливу, тобто на волог, на вологий ґрунт. Це дуже важливо. Кількість раз в два-три тижні, бо кількість росте, а потім починає зменшуватись, і десь на п'ятнадцятий день її така кількість трішки менша, ніж після внесення. Тобто, якщо у вас там було там такий графік, так, це у нас триходерма, а це время. І там її була кількість така, і в, через там, це на десятий день її кількість одна, і потім вона починає зменшуватись. І на чотирнадцятий, там, п'ятнадцятий день її кількість десь рівна цьому внесенню, або трішки більша. І треба її поновлювати. Це цілком логічний графік, тому що коли ви її вносите, її кількість зростає, це сто відсотків. Потім вона, вона не може весь час збільшуватись і нема потреби. Десь тут вже починається її там, отут, коли внесли її, починається її ефективність. Потім вона зменшиться. З приводу триходерми. Триходерма від АгроДвіж. Жива на зерні. Для великих об'ємів. Дуже цікаво. Це на маленькі, котрі хто зараз вирощує розсаду. А в перші поливи, от, наприклад, ось ці от поливи, це для нормальної розсади. Якщо ви стільки посіяли, ви хочете внести зерно, я би давав би від цього десь половину норми. Чому пол, а, по, а, половину? Не тому, що триходерма може погано впливати на зерно. Наша триходерма ні. Вона не на рідині, котра може вбивати насіння. Тому що ви повинні вирощувати на торфі, в, в торфі, а торф повинен бути стерильний, чистий. Ви можете дати і повну норму. Це тільки буде на користь. Ну, це, це не буде зайвим. Але нема потреби на чистий торф вносити повну дозу триходерми. Ну, це не економічно. Ви даєте половину, другий полив теж половину, а третій і далі ви вносите вже повну дозу, як тут намальовано.
Тому що ґрунт повинен бути чистий. Хто вирощує не на ґрунті, а там на землі, це зразу починаємо з повної норми. Але я не рек-, не раджу, не рекомендую вирощувати на землі. Це дуже агресивно з приводу вашого насіння, ваших рослин. При замочуванні касет перед висаджуванням. Замочування касет, касета, котра там в торф, в коріння в торфі, і ви хочете замочити касети. Робиться така ванночка, виливається туди вода, вода. Я би давав би усю дозу подвійну. Тобто на, де в нас? На сто, ну, наприклад, на сто літрів води, давайте на п'ятдесят, ванночка на п'ятдесят літрів води. Я би давав би дві-три столових ложки віріди, плюс дві-три столових ложки канінги, дві-три столових ложки харцианом. Чому так багато? Тому що, е, тому що це пересаджування, це треба наситити кореневу систему. І щоб там було дуже багато цієї триходерми. І оце це робиться. Це мої розміркування з приводу обробки триходермою касет перед висаджуванням. Ще один приклад з приводу а, внесення триходерми в полив. Перед висаджуванням найкращий варіант був би пролити триходермою ваш ґрунт за тиждень до висаджування. І виходить таке, що у вас триходерма була в розсаді, потім ви пролили або замочили касети, або пролили перед висаджуванням, і ви висаджуєте в ґрунт, котрий вже збагачений триходермою, де триходерма за тиждень до внесення з'їла, з'їла або доїдає там якісь хвороби і виділяє поживні речовини, стимулятори для вашої для кореневої системи ваших рослин. Якщо у вас є питання з приводу, як застосовувати триходерму, прослухайте, продивіться це відео, відео декілька разів, і це буде все зрозуміло. Питання найчастіше, в якій, в якому об'ємі розчиняти, немає. Немає значення, в якому об'ємі розчиняти. Головне, щоб там був об'єм для триходерми. В літровій баночці розчиняти дванадцять-п'ятнадцять ложок максимум. Е, якщо там виберете більший об'єм, то там, щоб вона туди вмістилась. Має значення, що ви промили це зерно, тобто помішали декілька разів і вилили на площу. Якщо тут на площу не, не, не виливається, в розсаді там у вас стоять касети, стоять стаканчики, то вже рахуйте так. А якщо у вас ви висадили, то вже від площі відносно цього, що я тут розказував. На п'ятсот метрів квадратних одна баночка або чотири ложки кожного виду на одну сотку, три столових ложки неповних на один гектар, сім, сім, сім або два, два, два.
Ось така інформація з приводу триходерми була на початку по оприскуванню кожні сім днів і в полив кожні два-три тижні. Чим більше стресів, значить два тижні. Якщо добрі умови, то раз в три тижні. Треба дивитися і відчувати свою рослину. Всім дякую за перегляд, за перегляд, вам гарних врожаїв і щоб ваші рослини не хворіли.